Мої вітання усім. Час новин на першому міському. Про найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Обстріли Херсонщини з забороненими боєприпасами, важка ситуація на Донеччині та системний терор Харківської області. Триває триста сорок перший день повномасштабної війни. На Харківщині вчора близько двадцять третьої години ворог поцілив ракетою С триста по обласному центру. Вона влучила в чотирьохповерховий будинок у Київському районі. Ударом зруйнувало верхні поверхи і дах, трапилося займання. Від прильоту загинула літня жінка, яку шукали під завалами три години. Троє мешканців травмовані. Протягом минулої доби діставалося Куп'янському, Чугуївському та Харківському районам. Є пошкодження приватних осель, магазинів, господарських споруд. У Куп'янську через обстріл поранено сорокаоднорічного чоловіка. Він у стані середньої тяжкості. А у Вовчанську, який обстріляли окупанти сьогодні близько о пів на одинадцяту, загинув шістдесятидвохрічний чоловік. Крім того, постраждала вісімдесятип'ятирічна місцева мешканка. Її шпиталізували. На Донеччині росіяни забрали життя ще одного місцевого в Красногорівці, а в Часовому Яру, поціливши біля дитсадка та на тамтешнє підприємство, поранили людину. Крім цих населених пунктів, гатили по Авдіївці, з артилерії накривали Курахове, пошкоджено з десяток помешкань.
Основна увага, звичайно, ситуація на фронті, передусім на Донеччині та на південних напрямках. Ситуація дуже жорстка. Бахмутський, Вугледарський та інші напрямки в Донецькій області – це постійні російські штурми, постійні намагання прорвати нашу оборону. Ворог не рахує людей і, попри численні свої втрати, зберігає високу інтенсивність атак. У деяких своїх війнах Росія втрачала загалом менше, ніж кладе там, зокрема під Бахмутом.
сорок два рази накривали росіяни Херсонщину з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків та бе ем пе. тринадцять разів дісталося, власне, обласному центру. Окупанти знову били по житлових кварталах. Снаряди поцілили в порт, Херсонську обласну клінічну лікарню, школу, автостанцію, поштове відділення, банк та помешкання. Як наслідок, загинуло троє людей і ще десять цивільних травмовано. Тим часом на Миколаївщині артилерійські удари росіяни завдали по Очаківській громаді. Є руйнації та пошкодження будинків та інших цивільних об'єктів. дванадцять населених пунктів загарбники обстріляли на Запоріжжі. Це Гуляйполе, Оріхів, Степове та інші. Через що зафіксовані пошкодження осель тамтешніх мешканців та об'єктів інфраструктури.
Генштаб Збройних сил України звітує, за минулу добу на нашій землі стало менше на чотириста дев'яносто ворожих солдатів, чотири танки, чотири одиниці автомобільної техніки, три бойові броньовані машини та на одну гармату. Ворог намагається вести атакувальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському і Новопавлівському напрямках. На інших здійснює укріплення вже захоплених територій та обороняється. На частині тимчасово окупованої Запорізької області Зе Ес У успішно відпрацювали по розташуванню ворожої живої сили поблизу Більмака, Пологів та Кінських Роздор. На тимчасово окупованій лівобережній частині Херсонщини демілітаризували рашистів біля Голої Пристані, Дніпрян, Олешек та Скадовська. На Донбасі на залізниці Іловайська поцілили по вантажному потягу, який привіз живу силу та озброєння. Біля Волновахи на один штаб росіян теж стало менше.
Противник і далі зазнає втрат. До одного з місцевих моргів Горлівки Донецької області лише двадцять восьмого січня привезли близько двадцяти тіл загиблих окупантів з районів Новобахмутівки та Майорська.
Українська авіація за добу виконала два удари по місцях зосередження ворога та один удар по його зенітно-ракетному комплексу. Наші ракетники та артилеристи вдало відпрацювали по двом радіолокаційним станціям окупантів, одному складу боєприпасів та одному іншому важливому для рашистів об'єкту. За триста сорок один день повномасштабної агресії росіяни втратили двісті дев'яносто три літаки, двісті вісімдесят чотири гелікоптери, понад тисячу дев'ятсот безпілотників, двісті двадцять один засіб Пе Пе О, понад три тисячі танків, більше шести тисяч бойових броньованих машин, понад дві тисячі гармат, чотириста п'ятдесят три ер ес зе ве, понад п'ять тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також майже сто двадцять шість тисяч рашистів. Обстріляли з важкої артилерії. Йдеться про багатостраждальний Нікопольський район Дніпропетровщини. Він вкотре опинився під ворожим вогнем в ніч на тридцяте січня. Загалом загроза артобстрілу тривала в районі майже десять годин. Дісталося Червоногригорівській громаді. Там пошкоджені декілька приватних будинків, гараж та господарська споруда, а також електромережі. Для місцевих, на щастя, все обійшлося.
Ворог не припиняє терор Нікопольського району. Близько опівночі завдав удару по мирним мешканцям Червоногригорівської громади, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у нас понівечені кілька приватних будинків, господарчих споруд та пошкоджена лінія електропередач. Вже на ранок ворог вдарив по Марганецькій громаді. Зараз на місці обстрілу працюють рятувальники та з'ясовують масштаби руйнувань.
В інших районах Дніпропетровщини ніч та день пройшли з тривогами, але без обстрілів. На сьогодні з'явилася оновлена інформація щодо наслідків ракетного удару по Дніпру, який стався чотирнадцятого січня. Десять постраждалих внаслідок прильоту залишаються на стаціонарному лікуванні. Стан усіх пацієнтів, а це дев'ять дорослих та одна дитина, стабільний. Крім того, завершилося проведення всіх експертиз по загиблим. На сьогодні за результатами генетичних експертиз з урахуванням об'єднання фрагментів встановлено сорок дві особи, з них шестеро дітей. Залишилося два фрагменти, генотип яких встановили, проте збігу зі зразками, які надали родичі загиблих, не виявили. Щодо ситуації з електроенергією в області, то робочий тиждень в регіоні також почався зі стабіляційними графіками відключення електроенергії. Аварійних немає, хоча в Укренерго заявили, що в Україні знову зросло споживання електроенергії та спостерігається значний дефіцит в енергосистемі. Тож тримайте зарядженими гаджети, а якщо зібрались в поїздку в межах регіону, автошляхи для цього залишаються повністю відкритими, а більш детальну інформацію щодо стану доріг можна дізнатися за номером нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. У Кривому Розі та Криворізькому районі ніч на тридцяте січня минула без надзвичайних подій. Ситуація під повним контролем Збройних сил України та Ради оборони. В місті працює критична інфраструктура, медзаклади, комунальні підприємства та соціальні установи. За вимогою енергетиків вуличне освітлення не працює, муніципальний електротранспорт курсує в обмеженому режимі. Для зручності криворіжців на час знеструмлення в місті відкрито і функціонує понад сто десять пунктів незламності та пунктів обігріву. З них сорок обладнано системами супутникового інтернету Starlink. Продовжується допомога мешканцям, чиї квартири та будинки постраждали внаслідок російських ракетних ударів. Допомога від міста надається залежно від пошкоджень. Всього прийнято сто десять заявок, по сімдесяти з них вже є рішення. Надано допомогу по сто тисяч гривень трьом сім'ям, чиї будинки постраждали найбільше. тридцять одна сім'я отримала допомогу на загальну суму понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. І ще тридцять шість родин, що опинилися в числі постраждалих, отримають допомогу на початку наступного тижня. Захворюваність росте, але епідпоріг не перевищений. За останній тиждень до медзакладів Дніпропетровщини із симптомами ГРВІ звернулося понад дванадцять тисяч осіб. Як зазначили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, це показник в два рази нижчий, ніж торік, і на тридцять чотири відсотки нижчий за епідемічний поріг. Але протягом останніх семи днів до лікарні регіону ушпиталили понад п'ятсот хворих, біля половини з них діти. Найбільше у стаціонарних відділеннях малечі віком до чотирьох років, таких пацієнтів сто п'ятдесят вісім. Наразі в області переважно циркулює грип типу А. Є й два летальних випадки гострих респіраторних захворювань. Це пацієнти старшої вікової категорії, що мали супутні захворювання.
На ковід дев'ятнадцять за минулий тиждень на Дніпропетровщині загалом захворіли трохи більше трьохсот людей, що складає два з половиною відсотки від загальної кількості пацієнтів з ГРВІ. За цей термін від коронавірусної хвороби померли чотири мешканці регіону, тож медики закликають людей не нехтувати власним здоров'ям чи навіть життям та вакцинуватися.
На жаль, вісімдесят відсотків захворілих, які госпіталізуються до стаціонару, не мають жодного щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Нагадаю, що найкращою профілактику як грипу, так і коронавірусної хвороби являється саме щеплення. На даний час в області зроблено три мільйони двісті дев'яносто дев'ять щеплень. Вакциновано майже п'ятдесят дев'ять і чотири десятих відсотка дорослого населення. В області наявна вакцина Коронавак, Комірнаті і Джонсон. Її кількість складає двісті п'ятдесят вісім тисяч доз.
Одразу в трьох районах міста – Металургійному, Покровському та Довгинцівському – у вихідних пройшли благодійні ярмарки в рамках великого мистецького марафону «ЄднаймосяЗарадиПеремоги». Проєкт запустила громадська організація «Арт-культура» двадцять четвертого січня і триватиме він ще місяць. На меті зібрати мільйон гривень на дрони для наших захисників. Наші кореспонденти побували на всіх цих заходах і розкажуть про найцікавіші моменти та як можна долучитися до майбутніх ярмарків і благодійної справи.
Із самого ранку суботи мистецький марафон «ЄднаймосяЗарадиПеремогиКР» стартував в Покровському районі. В Палаці культури «Центральний» діяли цілі зони. На подвір'ї організували благодійний ярмарок із смаколиками, сувенірами та розвагами. В холі закладу проводили майстер-класи для малечі.
Формочки, в які заливаються розчин.
Працювала експозиція «Уламки війни».
Мистецького – це зібрати мільйон на дрони перемоги.
А поверхом вище відкрили виставку актора та художника Віталія Безносенка. Митець презентував тридцять робіт в стилі декоративної графіки.
Хотілося, щоб якомога більше людей дізналося, почулося, подивилося, що таке Україна. Тому що нарешті Україна стала окремим фактором, країною, філософією в світі. Нас не, не єднають з Росією, ми окремі. І ця виставка дана тому, що ми є м, самобутні. У нас є те, що вирізняє нас поміж іншими країнами.
Автор зізнається, натхнення для цих робіт черпав з усього, що його оточувало. Цими картинами хотів показати через образ українок справжню душу нашої могутньої держави. В картинах використовував лише чорний та червоний кольори. Побачити їх на власні очі ще можна до двадцять першого лютого. Під час цього дійства кожен міг задонатити кошти на придбання запланованих десяти дронів для наших військових.
Ми дуже радіємо, що саме
Нема байдужих і не повинно бути байдужих у цій акції, тому що усі ми разом об'єднані, звісно, заради перемоги, заради миру в нашій країні і е, іншої мети не повинно бути сьогодні.
Не менш драйвово було і в Довгинцівському районі. Благодійний ярмарок там влаштували в парку щастя. Навколо імпровізованої сцени розташувалося чимало локацій. Це і фудкорти зі смаколиками та сувенірна продукція, без якої не обходиться кожен подібний захід. Цим зайнялися підприємці, місцеві мешканці та освітяни. Радували відвідувачів і живою музикою.
Fino a che avrà un senso vivere, io vivrò per avere te.
Так линули пісні із вуст італійця Роберто Річо під час ярмарку. Виконував і «Лібертад», «Бела Чао» та «Червону калину» українською мовою. Чоловік італієць за походженням, але Кривий Ріг для нього став другою домівкою, тож також не зміг оминути цю благодійну мету.
Я долучився до цієї акції, прийшов заспівати декілька пісень та зробити покупки на благодійному ярмарку, аби ці кошти пішли на купівлю дронів. Італійці переймаються долею українців та постійно слідкують за подіями, що відбуваються у нас.
Зі сцени міг виступити будь-хто бажаючий, аби заохотити донатити ще більше. Також організатори влаштували жартівливу лотерею із такими подарунками, як консервація та пляшками вина від Сергія Рубеля, який боронить нас на Сході. З такої нагоди художниця Віра Єрифа ще розмалювала їх в національний орнамент.
Довгинцівський район з радістю долучився до марафону міського «Мільйон на дрони перемоги». Ми завжди підтримуємо такі благодійні акції. Вже не перша ярмарка, яку ми організовуємо разом з мешканцями Східного. Тут дуже дружня громада, і тому вона завжди з радістю відкликається, відгукується на такі заходи.
На благодійному ярмарку в парку щастя вдалося зібрати сто п'ятдесят одну тисячу п'ятдесят п'ять гривень. Тим часом смаколиками та хендмейд-виробами відвідувачі ярмарку дивували навчальні та позашкільні заклади і металургійному районі. Присутні також могли приміряти на себе амуніцію, із якою наші військові перебувають на передовій. Теплу атмосферу криворіжці самі взялися створювати, тож зійшлися в запальних танцях.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
За дві години благодійного ярмарку в парку героїв відвідувачі придбали практично всі смачні лоти та хендмейд-вироби. Загалом зібрали більше ста сімнадцяти тисяч гривень.
Ми дуже раді в організації, в можливості організувати і прийняти участь. Тому в районі ми вважаємо сьогодні дуже-дуже велике свято, яке надає і наближає нашу перемогу день за днем. Всім, всім нашим Учасникам і всім нашим жителям незламного міста фортеці Кривого Рогу, які прийняли участь, дуже-дуже вдячні.
В рамках мистецького марафону «ЄднаймосяЗарадиПеремоги» пройде ще не один культурний та спортивний захід. Завершальний етап відбудеться двадцять четвертого лютого в підземці швидкісного трамваю. Тож, щоб не пропустити цікаві події, що пройдуть протягом місяця, слідкуйте за анонсами на сторінках громадської організації «Арт-культура» в соцмережах. Хто не має змоги долучитися до івентів, але бажає теж задонатити на дрони перемоги для наших захисників, зробити це можна за реквізитами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Кузьма Шишкін, Олександр Фіфілатів, Сергій Філоненко, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Перемога на музичному фронті. Криворізькі таланти продовжують підкорювати міжнародні сцени різноманітних конкурсів. Щоправда, поки що тільки онлайн. Так, нещодавно юна піаністка з Кривого Рогу посіла перше місце на українсько-канадському конкурсі «Шлях». Кіра Назаркіна, учениця сьомого класу Криворізької школи мистецтв номер два, розказала, як готувалася до міжнародного конкурсу, про складнощі, сподівання та велику радість. Далі в сюжеті Анни Гончарової.
Ще минулого року у цьому концертному залі глядачі насолоджувалися грою музикантів та співами вокалістів. Але сьогодні тут лише двоє – вчителька та піаністка Кіра. Кірі лише тринадцять років. Вісім з них вона професійно грає на фортепіано. Відточує майстерність дівчина кожного дня по дві години. Каже, музика – це усе її життя.
Музика от це те, що назавжди зі мною, це така як опора завжди для мене.
Раніше музикантка жила у Полтаві, там грала в ансамблі та в дуеті. І тільки рік тому переїхала до Кривого Рогу. Продовжити творчий шлях у місті довжиною в життя вирішила в Криворізькій школі мистецтв номер два. І тут вже спробувала себе у ролі соло-виконавиці. Разом з викладачкою вибрала твір і подались на міжнародний українсько-канадський конкурс «Шлях». Проходив він в останні дні грудня дві тисячі двадцять другого. Загалом у ньому взяли участь музиканти з України, Канади, Швеції, Швейцарії, Польщі, Чехії та Великобританії. Перша спроба українки з Кривого Рогу виступити соло і одразу вдала. Кіра посіла перше місце в третій категорії діти десяти-тринадцяти років в номінації «Фортепіано» з твором Мирослава Скорика «Мелодія».
Ну, я зраділа, бо насправді я не очікувала такого, мабуть. Мені здавалося, що я якось недостатньо виклалася, то я думала, що я не займу аж перше місце.
Ось і переможне відео. Непрофесійне, зняте вдома. Однак це не завадило суддям розгледіти талант дівчини.
Пані Наталя, викладачка піаністки, каже, не сумнівалась, що її вихованиця переможе. Незважаючи на те, що конкурс – це велика відповідальність і дистанційно готуватись до нього досить важко, була впевнена, Кіра зможе передати звуками фортепіано усі емоції, що лежать на душі.
Конкурс – це можливість, ну, подарувати оточуючим е, музику, подарувати своє відчуття музики. Розумієте? Тому що ну, зараз, в силу того, що війна в країні, ми не маємо доступу до вільного залу, до вільного спілкування з публікою, але конкурс – це така можливість подарувати те, що в тебе на душі.
У піаністки є велика мрія – зібрати свою групу і підкорювати разом з ними сцену України. Наголошує, не женеться за популярністю, а хоче просто грати з друзями улюблену музику.
У мене вже є майже сформована група там з друзів, то я от мрію, що в майбутньому якось у нас вдасться повністю якось так сформувати, і ми зможемо разом грати десь. Я думаю, ми будемо в абсолютно різних напрямках грати, коли що. А взагалі ми зараз, ну, фанати такого класичного року шістдесятих, то я думаю, щось таке, скоріше за все, будемо грати найбільше.
Кіра обіцяє, буде тренуватися ще сумлінніше і привозити з різних конкурсів якомога більше нагород, прославляючи свою школу, країну і Кривбас, що встиг стати рідним. Анна Гончарова, Олександр Душенко, Перший міський.
З'ясували, хто більш вправно тримає ракетку, та задонатили на закупівлю дронів для військових Зе Ес У. На вихідних відбувся одноденний чемпіонат міста з настільного тенісу, в якому взяли участь зо два десятки спортсменів. Це вихованці третьої та восьмої дитячо-юнацьких спортивних шкіл різного віку, статі та рівня майстерності гри. Місцем проведення змагань обрали один з навчальних закладів Саксаганського району, де є відповідні умови і надійне укриття в разі оголошення повітряної тривоги. За іграми тенісистів спостерігали і наші кореспонденти.
Мой папа ходил на настольный теннис, ну и решил меня сюда отвезти.
Дар'ї чотирнадцять років, із них дев'ять вона займається настільним тенісом. Каже, спочатку в родині гадали, що це буде як активне дозвілля. Втім, дівчину воно захопило, і вона почала брати участь в спортивних першостях. Зараз на рахунку містянки дев'ять юніорських титулів чемпіонки України, дві бронзи в Угорщині та одна бронза в Швеції. Для цього шість днів на тиждень по три години відточує спортивні навички. Її мрія – увійти у збірну України та поїхати на першість Європи до Польщі в липні.
Для начала в теннисе главное — это спокойствие, чтобы никаких нервов не было, хотя у меня самой нервы есть. Ну и если есть возможность пойти на тренировку, лучше не лениться, а пойти и позаниматься, ну и никогда не сдаваться, и идти к победе дальше. Устаю, конечно, много. Три часа и шесть, шесть дней в неделю — это очень нудно даже.
Бывает, надоедает, но хожу, не сдаюсь и хочу стать чемпионкой Европы.
Це вісімнадцятирічний Павло вперше на секцію цього виду спорту, зізнається, прийшов за порадою мами. Але, як то кажуть, закрутилось, і хлопець вже встиг брати участь у міських турнірах та в першостях Дніпропетровської області.
Я почав грати, ну, як усі діти на вулиці. Мама сказала, піди до тренера, і почав займатися. Мені дуже сподобалось. М, Зараз продовжую. Дві, дві з половиною години, е, п'ять разів на неділю.
В чемпіонаті міста з настільного тенісу взяли участь дев'ятнадцять спортсменів та спортсменок. Всі вони представники ДЮСШ номер вісім та ДЮСШ номер три. Суддя змагань зізнається, гравці дещо засумували за змаганнями, а тому радісно відгукнулись на цю звістку.
девятнадцать участников, все игроки разделены на три категории A, B, C, и каждый игрок от своего уровня уже будет бороться за звание чемпиона города среди ДЮСШ. Очень соскучились, потому что все было до этого в домашних условиях тренировки, а у нас вид спорта, который требует к себе большего внимания именно за столом. Поэтому сейчас вот эти соревнования помогут детям вернуться в спортивный режим.
Першість з настільного тенісу провели в рамках благодійного спортивно-мистецького марафону «Об'єднані заради перемоги». Його організаторами виступили громадська організація «Арт-культура» та міське управління культури.
Міський турнір, він проходить у нас в рамках загальноміської ну, мистецького марафону «Єднаємося заради перемоги». Тобто наші спортсмени всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл, міських федерацій за видами спорту також присоединяються до цієї акції і проводять змагання. Це зал настільного тенісу сто двадцятої школи і Д С Ш номер вісім. Тут є укриття, тому тут дітям буде безпечно проводити, тренуватися і змагатися.
У всіх трьох категоріях, в яких змагалися гравці, переможців відзначили пам'ятними кубками, медалями та грамотами за участь. Зокрема, в змішаній А-категорії досвідчених тенісистів перше місце дісталося Дар'ї Ковальовій, срібло Олегу Гавришку, третя сходинка за Павлом Плакущим. Серед дівчат категорії А кращою теж стала Дар'я Ковальова, срібло в Евії Калініної, третє місце у Катерини Лаптєвої. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.
Такими були головні новини очима журналістів Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.